Вітаю всіх, народ, на каналі Марій Games. Сьогодні ми разом з вами продовжуємо таку чудову гру, як The Evil Within. Що ж, бажаю всім приємного перегляду та гарного настрою. Переходимо безпосередньо до гри. В попередній серії ми перейшли в восьмий епізод під назвою «Зерно проросте». Що ж, давайте дивитися, що очікуватиме тут нашого Костеланоса і чи вдасться нам знайти наших союзничків, бо в попередній серії за нами ганявся сайфоголовий чорт, <laughs> якого скільки ми не вбивали, він постійно воскрешався. А інколи бувало так, що він сам собі, як то каже, робив самовипил і <laughs> влаштовував нам невеличкі проблеми. Ну, нас мало то хвилює. Давайте будемо помаленьку, потихеньку просуватися далі. Он, бачу, тут потрошечки видають плюшок. Е, так, бачу багато противників досить серйозних. Тут треба подумати, чим проти них воювати, якщо чесно. Йок-макарьок. А є у мене ідея, як їх всіх валити тут. Ой-ой, я попав не туди. Тепер точно попав туди. Тепер точно попав туди. Ще є хтось бажаючий пулю отримати в голову? Якщо є, будь ласка, покажіться. Ну тепер сто процентів вбив. Бешкетуни. А що, я даремно збирав з вас на снайперську гвинтівку? Живий, мертвий? Живий, живий. Квітки тут мертві. Ага. Дурять вони мене в основному, но їм це не допоможе. Я чоловік прошарений і знаю, коли мене хочуть обманути. Хоча в рідких випадках, скажімо так, я не завжди ідеально все знаю, тому, якщо що, буду радий любій підсказки в коментарях. Так, давайте будемо дивитися, що у нас тут ще є, чи я нічого не пропустив. Не здається нічого. Тут тільки мертвечина, яку палити безкорисно, бо толку з неї малувато. Давайте перезарядимо нашу зброю. У мене якраз останні сім набоїв для снайперської гвинтівки. Далі пістолет перезаряджений, дробовик пустий і лишився арбалет. Ага, у мене там тільки два види болтів, окей. Е, Костя, будь ласка, бий. Костя, йок-макарьок, я сказав вдарь. Кость, ти знущаєшся, я ж тобі сказав. Йок-макарьок, що ж тобі цей труп зробив? Ну, все, спали його. <laughs> Господи, неадекватне. Я йому дошку просю бити, він труп над трупом знущається. Ти атеїст проклятий, заспокойся. Та ви знущаєтесь, а що їх тут стільки?
Йок, макарьок. Ой, дуже багато дають на дробовичок. І я, звісно, це люблю, і за це велику подяку хочу сказати розробникам, але все ж таки, коли так запасають патронами, суши весла. Ось що я можу сказати. Да, це дуже-дуже недобре. Окей, давайте крутити цю шарманку. Бо мені здається, я пробіл свій зламав після попередньої серії. Я там його так долбив, при тому, що надіявся на те, що Костеланос так буде швидше робити, що він у мене вже почав хитатися. При тому, що в мене металева клавіатура. Здрасті, мордасті. За ключик, дякую. Так, ви живі, ви мертві? Знаєте що, я не вірю. Я не вірю. Як би сказав Єсенін, не вірю. На жаль, не знаю нікого з українських наших, скажімо так, письменників, хто і хто би сказав так само, але українською, тому вибачайте. Так, давайте одразу захилимося. Щось мені не подобається, що в мене лише половина здоров'я з максимуму. Так, ні, ну тут дуже багато всім запасають. Це недобре. А тут механізм. Йок-макарьок. Окей, перечікуємо. Перечікуємо. Так, Костя, никайся. Я не горю бажанням вмерти. Угу, молодець. Перечікуємо ще. Все, як тільки воно пройшло. Давай. Ось, над тобою, ну забери! Та ти знущаєшся наді мною, чи що? Костя, вот, болти, ну прям над тобою! Господи, чому ти в мене такий рахітний? Ні, ну це якийсь жах. Прикиньте, він не хоче підіймати просто болти. Це прикол такий? Обалдіть. Ну все, коротше, болти обманка. Я такого не очікував від Кості, ну він дуже сильно тормозить щось сьогодні. Таке відчуття, що я не знаю, з ним щось сталося за цей період. Тупить просто як віник, якщо чесно. Мені не сподобалось, я там лишив два боєприпаса, а це йок-макарьок чотири деталі. А ви знаєте мене, я ще той єврей. Я кожну детальку жлоблю.
Ось, ти міг би, ти там і в ширину проходиш, а не проповзком. Контрольна точка. А назад можна? А назад губу закатай, хоча ти можеш спокійно да пролізти. Ой, окей. Зараз дивіться, є шанс піти далі прямо, а є шанс завернути. Так, є якісь записнички або ще щось. Так, бачу якийсь записник. Давайте підійдемо до нього, послухаємо, що в ньому тут пишуть. Так, а ну.
Aberrant brainwave patterns observed in subjects number twenty-five and thirty-three, and now again in fifty-five.
<clears throat> У піддослідних двадцять п'ять тридцять три, а тепер ще й в номера п'ятдесят п'ять виявлена аномальна мозкова активність.
The one common factor is a case history of dissociative identity disorder.
Загальним фактором у всіх трьох є дисоційний розлад ідентичності.
Previous experiments on the prefrontal cortex led to degradation of sense of self.
Експерименти на префронтальній корі привели до руйнування від почуття ідентичності і несподівані результати принесли вони.
But there were unanticipated results here. Suicidal thoughts of alternate personalities exhibited as attacks on the core personality.
Суїцидальні думки альтернативних особистостей, виражені у вигляді атак на основну особистість.
As self-consciousness waned, a sort of stasis was achieved.
В міру того, як вгасала свідомість, почався свого роду стазис.
Like two creatures sewn together, forced to live as one, eternally hating the other.
Немов хтось зшив двох істот разом, і тепер вони змушені вічно жити в одному тілі, ненавидячи один одного.
Delicious.
Чудово. Типу, як ті два брати-велетні, типу, які були вирощені з пробірки, Твейн та Шейн, чи як їх? Твейн, да, Цвейн та Вейн. Євпатій, Калавратій, це що за чортівня? На. Японський бог. Фу, яке воно гидотне. Ой, ні-ні-ні, все. Механізм. Крути кость. Якась фігня. Ах ви сволочі малолетні! Заважають мені. Та хто? Та на по харі. Капець, прикиньте, я не очікував тут таких чмобіків, якщо чесно. Якихось дітей. Ну, я не розумію, чому в кожну гру треба засунути якихось зморщених, страшних і, і гидотних дітей. У розробників якийсь штик на це стоїть, чи що, ну, просто адекватним я це не назву. Скрізь є болото, скрізь є штики, скрізь є гидотні, типу, пародії на мертвих дітей. І це вже трошечки перебір, якщо чесно, з моєї сторони, я думаю, до розробників. Кліпати таку дурню. Непогано, бонуси підходять, чудово.
Давай пінать це все, Костя. Не. Хто там наступний ще? Левітуючі миші? Перший раз таки бачу. А, була миша, стала левітуюча миша. Ну, прикольно, прикольно. Так, я тут більше нічого не пропускаю. Не дай Боже, щось пропустю. Я себе знаю просто. Окей, приймається. Давайте далі йти. А, я поняв. Безкорисно йти далі, так? Працюємо по старій добрій тактиці. Косимо всіх підряд і навіть не дивимось на все інше. А, типу гранату треба було використати. Ну, вибачайте, я надто жлоб на гранати. Може, граната мені на босі знадобиться, або мало лі ще якийсь противник буде бешений. Кого треба буде вгомонити чимось хорошеньким, а гранати носять дуже великий урон. Вибачайте, я їх для босів тримаю. На жаль, все інше мене не інтересує. Так, там спереді щось є, здається, так? Да, дивіться, якийсь прохід. Мені чесно цікаво, хто будував ці катакомби і взагалі. Це що за чудо-юдо? А, воно на штирю. Тю, я думав вже пулю потратити. Окей, приймається. Але щось мені не подобається те, що мені тут пропонують болти. І причому розривні. Зазвичай після таких пропозицій добром це все не кінчається. М. Знов, певно, якась пастка, яку треба розібрати. Не люблять це. Закидувати мене пастками, які я мусю потім розгадувати. Ну, але вони зв'язалися не з тою людиною. <laughs> Я детектив Кастелланос. Так. Давайте дивитись, що тут є довкола, чи тут немає ніякого механізму. Не дай Боже. Щоби нічого не пропустити. Так. Що у нас тут? Ні, ну тут у нас пастка. Ясінь чорт, що вона зближується. Записка з печери. Я знайшов занадто далеко і, звичайно, потрапив в пастку. Софія стільки разів просила мене зупинитися, але я так хотів ще на крок наблизитись до істини. Я знав, що буде важко, але ж я був так близько до розгадки. Я звернув увагу, що з-під дверей трохи дує. Напевно, вони будуть ведуть назовні. Пластина, яку я знайшов, схоже, підходить до заглиблення. Можливо, це ключ, але якою стороною його вставляти, ймовірність п'ятдесят відсотків. А я ходжу тут уже цілу вічність, не в змозі зробити найпростіший вибір.
Софія, якщо я виберусь звідси, то обійму тебе і скажу, що ти була права, і я ніколи тебе не відпущу. Ага. Ага. Йожики зелені. А от і чувак, який дуже любив Софію. Опа. На всякий випадок. Прости, братіш, ну ти йдеш на той світ. Ага, дивна кам'яна пластина по два боки вирізані обличчя. Одна сторона в крові. Ага, значить сторону, яка не в крові, треба розвернути. <laughs> Да, ось так. Ну це логічно. Ну і все. Все чудово, нічого з нами не сталося. Я так розумію, якби я вставив тою стороною, що в крові, мене би запендюрили оці шипи в стінах. Ну окей. Так. Давайте досліджувати все, що тут є довкола. Поки нічого не бачу, крім... О, мої улюблені бочечки. Обожнюю їх, з них завжди щось хороше падає. Ну. Ой-ой-ой. Щось мені це не подобається. Зазвичай, коли йдуть такі хвилі, потім добром це не скінчається. Ну я що казав? Я знов в лікарні. Я як відчував, що добром це не скінчиться, бо ці хвилі це дуже паршива штука. Тільки не кажіть, що я зараз знов буду вимушений тікати від того чувака з бензопилою. Де я його розвалю зараз? Даже не думайте, що я від це втечу. Я його накормлю свинцем. На всякий випадок розтолкаю все по дорозі, щоб, не дай Боже, нічого не заважало мені тікати. Опа, доктор!
Doc.
Лікар?
Doc, what the hell is going on?
Лікар, що за паскудство тут діється?
There's no time.
Ми не маємо часу.
I need to figure out how to reverse this if we're going to stop him.
Потрібно змінити процес. Костя, стріляємо в голову. Тільки так ми зможемо це все зупинити.
This Ruvik guy?
Кого? Цього Рувіка?
Who the hell is he?
А що він за птах такий?
I'm sorry, I have to find Can't help if you leave me in the dark, Doc.
Пробачте, але мені потрібно дещо знайти. Лікарю, я не можу вам допомогти, якщо ви будете темнити, але ж вам потрібна моя допомога.
And you need me to help. He...
Він... Ми... Ми працювали над одним методом.
Working on a method. How can I explain this?
Як би це сказати, об'єднання свідомості.
It's like linking brains together. Sharing everything on an electrochemical level.
Свідомість на електрохімічному рівні діляться з усіма емоціями, спогадами, відчуттями, і все це напряму.
Emotion, memory, perception, everything. Directly. It's unprecedented.
Це унікальна розробка, вона змінить психологію навіки.
The implications on psychology and pharmaceuticals On consciousness itself.
Фармацевтику та й усі свідомості в світі.
Are you serious?
Ви серйозно?
It's a fucking nightmare.
Та це ж жахіття.
Well, I didn't say it was perfect.
Я й не казав, що система ідеальна.
Especially not with such an
Особливо при такому нестабільному господареві.
unstable host.
Great. So your research partner is a psychopath.
Супер, схоже, ваш колега психопат.
And we're all inside his head.
І ми усі сидимо у нього в голові.
Not exactly, no.
Не зовсім так.
All of us are contributing on some level.
Всі ми вносимо свій внесок.
But he's the only one with conscious influence.
Але свідомість впливає не тільки він.
You know how he thinks.
Що ж, якщо ви його знаєте, що йому потрібно?
What does he want?
Well, it's just a theory, but
Ну, це просто теорія, але...
I'd say he wants us dead.
По-моєму, він хоче нас вбити. А я сім актів ходив, прикинь, дивився в сраку. Мене обнімати, певно, хотіли. Чувак, який проткнув мене бензопилою, чувіха, яка мені голову розмажжіла. Ти, ти що, блін, там одна любов від них ісходила. Чесно, я от дивуюся, як я ще від любові не помер. Капець, блін. Чувіха голову крошить, два титана мене чуть на туза не натягнули, блін. Психопат з бензопилою, собака, яка мене хотіла роздерти к їбіні фені, ще якийсь шизоїд з сейфом на голові, безсмертна тварь. Капець, вони всі сюди обніматися лізли. Прикинь, а я думав, що вони воювати хочуть, оказується, це любов. Жесть. Анекдот, бляха-муха. Записка в лабораторії. Піддослідний вісімнадцять. Підключено початок процедури. два сорок п'ять виявлено аномальну мозкову активність. два п'ятдесят вісім зупинка серця, реанімація неможлива. Піддослідний дев'ятнадцять. Підключення, початок процедури. один двадцять чотири виявлено аномальну мозкову активність. Перша сорок вісім зупинка серця, реанімація неможлива. Здох. Піддослідний номер двадцять. Підключення, початок процедури. один сорок три виявлено аномальну мозкову активність. один п'ятдесят два зупинка серця. Здох. Піддослідний двадцять один. Підключення. От, ага, це все повторюється. Виявлено аномальну два нуль дев'ять, два чотирнадцять здох, двадцять два один нуль два нормально, потім через тридцять хвилин зупинка серця здох. Піддослідний двадцять три, початок три тридцять один. Виявлено, опа, виявлено аномальну мозкову активність, пульс, частота дихання, кров'яний тиск, температура підвищується, чотири двадцять чотири, піддослідний опритомнів, чотири тридцять сім, стабілізація життєво важливих функцій. Нарешті. Офігеть, двадцять два чоловік вони похоронили живьом, і на двадцять третій у них вийшов якийсь експеримент. Обалдеть. Ну що тут сказати, це фіаско. Блін, ну... Окей, окей, хай буде. Так, що у нас тут по щоденничку Костеланеса? Це мене більше цікавить, якщо чесно. А, о, дивіться. Як Макарюк, це його дружина чи це його донька? Досить гарна жінка. От дві тисячі одинадцятий рік. Чого, чого, чого фотографія чорно-біла? Ну дай Бог з ним. Щоденник Себастьяна Костеланоза. А, перепрошую, дві тисячі дев'ятий рік. Та тоді вже були цвітові фотографії.
Окей. Вранці ми вперше відвели Лілі в дитячий садочок. Вона смілива дівчинка, швидко звикає до нової обстановки. Три останніх роки для Майри благословили її Боже, були нелегкими. Піклувалися про маленьку дитину. Це важка робота без вихідних і відпусток. І нарешті Майра одержить перепочинок. Тобто повернеться у поліцію, у відділ розшуку зниклих людей. Зникнень усе більше і більше, якщо найшвидше не виявити їхню причину, незабаром і свідків не залишиться. Усі вони зникнуть. Звичайно, я перебільшую, але все-таки у Кримсон Сіті діється щось незрозуміле, і це потрібно припинити. А Майра в цьому допоможе. Вона відмінний фахівець і просто щаслива можливості знову зайнятися улюбленою справою. Зайнялася, бляха, улюбленою справою. Я так і поняв. Коротше, це, походу, поки Майра була, скажімо, в декреті, розбиралася з дитиною, з чоловіком, то ці придурки виявили, коротше, далі цю активність, почали красти людей, якраз оці експерименти, що ми прочитали, певно, назад. А вона почне їх розслідувати. Залізе не в свою справу, її грохнуть. І Костя лишиться сам з дитиною. От і все. От таке у мене зараз предположення, якщо чесно. Зазвичай все так і відбувається. Що у книгах, що у фільмах. Так, стопе. Якого? Якого лисого? Це ж моє місце, де я сиджу постійно. Да, ти тут де Тетяна. Ніху. Дожніка собі, біжи, Костя, біжи! Та ж я тікав! І після цього цей чувак мені каже, що це любов. Ага, подивіться на мене і подивіться, що він зробив з мого Кості. Ніфіга це не любов, від слова зовсім. Любов'ю тут навіть не пахне. Чекайте, ця скотіна ж тут наверху появиться, так? <laughs> Я теж вмію хитрити, сволоч. Зараз я тобі влаштую. Fisting fast for three hundred bucks. На, скотіна. Все, погнали, Костя. А він хай появляється на взривчатці. Біжи, Костя, біжи! Ох. А дивно, чому моя взривчатка не спрацювала наверху і нанизу. Це мене досить сильно цікавить, якщо чесно. О! Чмобік! Здорово, чмоня. Що ти там сидиш? Дай тобі втащу разок, щоб тебе в очах засвітилося, то ти тільки в свідомості такий сильний. І все? Це був весь епізод? <laughs> Я так швидко ще не один епізод не проходив. Капець, я не очікував, що тут все так буде.
Ну що тут сказати, це було досить класно, якщо чесно, жорстокі ігри далі йдуть якісь. Це капець. Ну що, народ, дякую всім за гарно за перегляд, та що дивилися серію до кінця. На цьому будемо ми закінчувати. Якщо вам не важко, будь ласка, покладіть лайкусик, підпишіться на канал і не забудьте поділитися відео з друзями, бо вам буде не важко, а мені буде дуже приємно. З вами був я, Марій, це був детектив Кастелланос і гра The Evil Within, або в переводі на український «Зло всередині нас». Всіх цьому я люблю і баю, бай.